Доброго ранку, мій дорогий брате, моя дорога сестро. Ми знову тут на світанку, у цьому святому просторі, щоб розпочати наш день не з тривоги, а з милості. Якщо ви прокинулися з важким серцем, відчуваючи тиск, неспокій або той клубок страху, що змушує вас дихати швидше, знайте, ця молитва саме для вас. Я знаю, як це відкрити очі, і перше, що приходить у голову, це не подяка, а список проблем, небезпек і невизначеності. Можливо, ви носите на собі вагу не лише своїх власних турбот, але й турбот про тих, кого любите найбільше. Можливо, ви хвилюєтеся про дитину, яка їде далеко, про фінансову нестабільність у родині, або про ту невидиму битву, яка точиться у вашому домі. Не прикидайтеся сильними, коли ви втомлені. Сьогодні ви маєте дозвіл бути слабкими. Саме в такий момент Господь звертається до нас зі словами, що є вічним бальзамом для душі. Це його запрошення, а не вимога. Прислухайтесь до голосу нашого Спасителя, який говорить до нас із Євангелія від Матвія. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Матвія 11:28. Чи відчуваєте ви, як ці слова торкаються вашого чола, знімаючи гарячку тривоги? Сьогодні ми прийшли не просто просити, а прийняти визволення, яке вже було виклопотане для нас. Ми прийшли, щоб віддати цей важкий тягар, який ми не покликані нести самотужки. Це молитва глибокої, живої, радісної вдячності, тому що ми знаємо, що наше визволення вже в дорозі і наш захист уже забезпечений. А тепер я прошу вас, прийміть глибокий вдих. Нехай це буде перший крок до вільного дня. Закрийте очі або просто сфокусуйте погляд на чомусь мирному. Ви не самотні. Це наш час віддати весь цей неспокій, який тримає вас у полоні. Подумки уявіть, як ви складаєте всі свої тривоги в одну скриньку. Це страх за здоров'я вашого чоловіка чи дружини, це сумніви щодо майбутнього ваших дітей, це фінансові борги, що нависають над вами, наче хмара. Ви несете ці речі, і вони тиснуть на ваше тіло, змушуючи ваше серце битися швидше від страху, а не від радості. Сьогодні ми урочисто передаємо їх у руки того, хто є нашим щитом і нашою незмінною опорою. Господи наш Батьку, який є на небесах, ми приходимо до Тебе сьогодні вранці, втомлені, але не зламані. Ми обтяжені, але не залишені. Ми приносимо Тобі найдорожче, що у нас є, нашу сім'ю. Батьку, Ти знаєш, що немає більшого болю, ніж бачити страждання тих, кого ми любимо, і відчувати безсилля щось змінити.
Ми не можемо контролювати всі невидимі небезпеки, хвороби, злі наміри людей, випадковість, що може трапитися на дорозі чи за робочим столом. Ми визнаємо нашу обмеженість, нашу людську слабкість. Ми не є всемогутні, але Ти є. Тому ми молимося, Батьку, за повний, абсолютний, непереборний захист нашої родини. Ми просимо про визволення від усякого зла, видимого і невидимого. Ми просимо про Твій вогненний мур навколо нашого дому. Це не просто будинок, Господи, це місце, де б'ються наші серця, де народжуються наші надії і де ростуть наші найцінніші скарби, наші діти. Ми віддаємо Тобі кожного члена нашої сім'ї, називаючи їхні імена в тиші нашого серця, бо Ти знаєш кожного з них і кожне волосся на їхній голові. Господи, ми просимо Тебе, захисти їхні тіла від недуг і хвороб, від усякої інфекції чи травми. Коли вони виходять за поріг цього дому, нехай Твої ангели йдуть перед ними, за ними, обабіч них. Нехай їхні кроки будуть впевненими, бо вони йдуть під Твоїм покровом. Захисти їх від падінь, від аварій, від нещасних випадків. Нам не потрібна удача, нам потрібна Твоя милість, яка є набагато надійнішою за будь-який людський план. Звільни їх від пасток, які світ розставляє на їхньому шляху, від спокус, від поганих компаній, від сумнівних рішень, що можуть зруйнувати їхнє майбутнє. Особливо ми молимося за серця, Батьку, захисти їхні емоції, визволи їх від тривоги, що виснажує, визволи їх від духу страху, що паралізує. Якщо вони відчувають самотність, нехай Твоя присутність буде їхньою єдиною втіхою. Якщо вони відчувають образу чи гнів, допоможи їм відпустити це, бо Твоя прощаюча любов здатна зцілити навіть найглибші рани. Ми проголошуємо, що наша сім'я не буде місцем, де панує хаос чи розбрат. Ми просимо, щоб мир Твій, який перевищує будь-яке людське розуміння, став фундаментом нашого домашнього життя. Це не просто прохання, Господи, це акт передачі повноважень. Ми перестаємо намагатися бути власними рятівниками. Ми перестаємо носити цей надмірний тягар відповідальності, бо це виснажує нашу віру і викрадає нашу радість. Якщо ви відчуваєте, як полегшення вже починає заповнювати простір, де раніше була тривога, не соромтеся цього відчуття. Це Дух Святий робить свою роботу, приймаючи ваше бремено. Якщо це слово захисту і визволення торкнулося вашої душі, Дайте мені знати про це. Натисніть «Подобається» і поділіться в коментарях найглибшим проханням про захист, щоб ми могли продовжувати молитися разом, як одна родина віри. Ми віддаємо Тобі, Батьку, всі невирішені фінансові питання. Визволи нас від боргового ярма, від страху бідності. Ти є наш постачальник, і Твоя слава не дозволить, щоб Твої діти голодували чи жили в постійному страху за завтрашній день. Ми дякуємо Тобі за ту роботу, яку Ти даєш нам, за можливість працювати і заробляти, і просимо Тебе захистити наші джерела доходу від усякої несподіваної втрати чи несправедливості. Ми віримо, що Ти прокладеш шлях там, де його не було, і відкриєш двері там, де вони були зачинені. Наше серце сьогодні наповнюється радісною вдячністю, ще до того, як ми побачили результат. Ми дякуємо Тобі за визволення, яке вже відбувається. Ми дякуємо Тобі за ангелів, які вже мобілізовані. Ми дякуємо Тобі за мир, який прямо зараз вливається у наші нерви. Ми знаємо, що коли ми віддаємо Тобі наш страх, Ти повертаєш нам натомість Твою силу. Ми не будемо мовчати про Твою вірність. Кожен раз, коли ми відчуємо нову хвилю тривоги, ми будемо згадувати цю молитву і цю обіцянку. «Прийдіть до мене, і я вас заспокою». Ми проголошуємо, що наша сім'я є Твоєю власністю, і тому вона є захищеною. Нехай сьогоднішній день буде свідченням Твоєї великої любові і Твого негайного втручання. Визволення прийшло, Батьку, ми приймаємо його з радістю. Амінь. Нехай цей мир, який перевершує будь-яке людське розуміння, зараз огорне наші серця. Ми щойно закінчили молитву про втручання, але знаємо, що дія її тільки розпочалася. Батьку, Ти сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Ми прийшли, і ми відчуваємо цей спокій, який проникає крізь усі шари тривоги та втоми, що ми принесли із собою цього ранку. Це не просто відсутність проблем чи випробувань, це глибока впевненість у твоїй присутності, навіть коли шторм ще вирує навколо нас. Ми знімаємо важкий одяг тривоги та одягаємо легкий і сяючий плащ Твоєї благодаті та прийнятого визволення. Наша подяка вже починає світитися, бо ми знаємо, що Ти не забарився, щоб відповісти. Ми стоїмо у проломі, щоб подякувати Тобі за невидимий, але абсолютно реальний щит, який Ти встановив навколо нашого дому. Це місце, Господи, не просто стіни, які нас захищають від фізичної негоди. Це святилище, де панує Твій мир і де зло не має влади. Ми проголошуємо, що наша родина є священною, відділеною для Твоїх цілей. Ніщо, що приносить смуток, не пройде крізь цю божественну огорожу.
Ми дякуємо за мудрість, яку Ти вкладаєш у розум нашого подружжя, щоб ми могли будувати наше життя не на піску страху, а на скелі Твоєї вірності. Ми дякуємо за терпіння та любов, які наповнюють наші стосунки, перетворюючи потенційні конфлікти на моменти більшого єднання. Наша родина не буде розділена страхом чи хибними звинуваченнями, бо Твоя благодать нас оберігає. Ми бачимо Твою руку над кожною дитиною, яка сьогодні виходить із нашого дому, незалежно від її віку та шляху. Ти направляєш їхні кроки, захищаєш їхні очі від спокус і зла цього світу і тримаєш їхні серця чистими від гіркоти. Якщо вони стикаються з труднощами в школі, на роботі чи в соціумі, ми просимо Тебе, щоб Твій дух був їхнім незламним захисником та радником. Ми проголошуємо, що їхнє майбутнє не визначено хаосом світу, а визначено Твоїми славетними обіцянками. Ми дякуємо Тобі, Батьку, бо вони не заблукають. Вони є Твоїми, і Ти їх знаєш на ім'я. Наша вдячність світиться, бо ми вже бачимо вирішення, яке Ти приготував для наших фінансових тягарів. Ми дякуємо Тобі, що Ти є нашим постачальником і що джерело нашого забезпечення знаходиться не в нашій праці, а у Твоїй нескінченній щедрості. Ми проголошуємо, що будь-яка фінансова криза, будь-яка спроба нестачі розбивається об силу Твоєї обіцянки. Ми дякуємо Тобі за двері, які Ти відчиняєш, за можливості, які Ти приносиш, і за мудрість, щоб управляти тим, що Ти нам довіряєш. Ми віддаємо Тобі нашу роботу, нашу кар'єру, наші плани на майбутнє і дякуємо за те, що Ти вже благословив їх. Це радість, яка виходить не від того, що ми маємо в руках, а від того, ким Ти є для нас. Ми дякуємо Тобі за визволення від недуг. Ми проголошуємо над нашим тілом та тілом кожного члена нашої сім'ї цілковите зцілення. Немає ніякої хвороби, яка б могла встояти перед Твоєю цілющою силою. Ми приймаємо цю благодать, це здоров'я, цю життєву силу. Наш розум, наш емоційний стан, наші фізичні тіла – усе відновлюється силою Твоєї присутності. Ми більше не живемо у полоні діагнозів чи страху перед болем. Наша сім'я є вільною, цілісною і сильною. О, Батьку, дякуємо Тобі за те, що Ти не є далеким Богом, який лише спостерігає. Ти є Богом, який чує наші шепоти ще до того, як вони стануть словами. Ти поспішаєш на допомогу, і це усвідомлення наповнює нас такою нестримною радістю, що наші серця співають хвалу. Кожен вдих цього ранку є актом поклоніння. Кожен крок, який ми зробимо сьогодні, буде кроком, зробленим у Твоєму захисті.
Наші душі знайшли спокій у Тобі. Тепер, коли наші серця наповнені цією радістю та впевненістю, ми готові йти і жити цей день. Ми йдемо не власною силою, не власним інтелектом чи досвідом, а силою Духа, що живе в нас і веде нас до перемоги. Ми благословляємо наш день і кожну хвилину, яка нам дарована. Наша праця буде плідною, наші слова будуть добрими і сповненими надії, і наші реакції на труднощі будуть спокійними, бо ми знаємо, що Ти тримаєш усе під контролем. Вся наша сім'я знаходиться під навісом Твого крила. Ми не боїмося несподіванок, бо знаємо, що Ти вже там, готуючи наш шлях. Сьогоднішній день є подарунком, наповненим Твоїми новими милостями, що оновлюються щоранку. Ми приймаємо це визволення, цю радість і цей мир не як нагороду, а як безумовний дар Твоєї великої любові до нас. О, улюблений брате і сестро, візьми цей мир і носи його як найцінніший скарб. Це визволення, про яке ти молився вночі та вранці, уже тут. Пам'ятай про це відчуття спокою та впевненості. Ти маєш усі підстави для сяючої подяки. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, і ти відчуваєш, як тягар спадає з твоїх плечей, я запрошую тебе залишити свій амінь у коментарях. Це наш спосіб проголосити віру та подяку вголос. Розкажи нам свою історію, поділися, як Бог захистив твою родину чи втрутився у твою ситуацію. Твоє свідчення надихне багатьох людей, які також шукають розради. І якщо ти хочеш, щоб ця сила та цей спокій супроводжували тебе щодня, щоб ти не пропустив жодної молитви та жодного слова надії, підпишись на наш канал. Ми – спільнота,